Ти-ти-ти. Денечок цікавенький получається. Чого? Бо ми будемо ризикувати.
Це якийсь обичний город кросу, ну.
Да.
Алло?
Типа, що стоїть копійки, да? Типа революція.
Да, я тут уже ще.
п'ятнадцять гривень стоїть.
Там десь набереш мені. чи.
А, це все революція, мабуть.
Ну да, я щас тут.
Ні.
За комп'ютером.
Ну, типа, воно і революція там щось стоїть таке.
Так. Це я зробив. Оце він, да?
Чуєш, а скільки він стоїть?
Ну, а вона, да.
двісті тридцять сейчас.
двісті вісімдесят.
А.
А був двісті вісімдесят хіба?
А, подивись зараз. Це це ти виключ, я
двісті тридцять сейчас, я знаю, двісті двадцять шість чи двісті двадцять.
А, диви, я щас,
Ебать, пустинний повстанець, прикол випаде.
Сотня. Якраз майсона не хватає. А так. Або буде класно, або буде нуль.
А, двісті гривень зараз.
п'ять сімдесят.
Ні, а що тут такі за прикольні пушки? Ніхуя нема.
Та і нема, так нема. Тут вони мої не прикольні. Ціна, я думаю, у них прикольна. В оцих трьох.
Ну то да.
<laughs>
Не, ха, ніхуя себе, ебать, ти б ще дальше повів би.
Ні, оце да, типа. Ні ні ні, це не це, це орендуєш.
Що тут?
Оце відкривай. Ні, то ліве, да.
А, це чисто для себе. По приколу.
Ну, вони всі все бачив, вони всі прикол.
Короче, я буду всіма бігати чотири днів і забуду, да?
Ну, а, ну, в общем, всё, поздравляю.
Ножик, ножик, ножик. Та, саме хуже.
Два.
<laughs>
Зала.
Не, ну він нуль цей, да?
Ну зато по.
А, ні, подряпаний.
Алло.
І що він стоїть? Привет.
Подряпаний, алло, алло.
Здорово.
Привет.
Ну, пару копійок, я думаю. Хоча, ну, може і гривень двадцять. Сейчас провіримо.
Ради интереса, да? І ще не можна продати.
А як? Ту-ту-ту, що знайдемо? Ну да, двадцять гривень плюс-мінус. Так і знав, що це за мануха. Так, ну все, з цим закінчимо.